Гривень і на цьому все закінчиться. Ні. Тільки кропітка наша робота. Тільки об'єднавшись у вірі, об'єднавшись у спільній меті, ми можемо не просто добитися цієї перемоги, ми можемо ще й виграти ту війну. Ми вже не програли. Ми вже, об'єднавшись, не дали тому агресору, тому ворогу прийти сюди. Ми вже змінюємося. Ми вже почали любити свою мову. Ми вже починаємо молитися на українській, а не на церковнослов'янській, зрусифікованій. Наші мізки промивалися не один десяток років. І тому нам тяжко. Тяжко, тому що сьогодні ці захисники, вони фактично отей момент, коли ми втратили, вони його поповнюють. Втраченого часу. І це життя наших захисників. Ми б мали сьогодні всі радіти життю. Ми б мали сьогодні виховувати дітей, садити садки, дерева, будувати будинки. І ці квіти мають не лежати на домовині, а ці квіти він мав приносити своїй мамі, своїм рідним, близьким. Але, на жаль, сьогодні навпаки. Чи гідні ми такої жертви? Ось питання, на яке ми маємо дати відповідь. І якщо я гідний цієї жертви, то потрібно надалі працювати. І дійсно пам'ятати, вічна пам'ять, яку ми співаємо, має не закінчуватися на цвинтарі, а вічна пам'ять має бути справжньою вічною. Це і наша любов до ближнього, це і наше примирення з ближнім. Адже Він нам дав можливість цю сьогодні робити, творити, жити. Користуйтесь цією можливістю, не втрачайте її, цінуйте. Цінуйте цю можливість, тому що це ціна крові. Фундамент нашої країни, він замішаний на крові не тільки воїна Андрія, а всіх захисників, які боролися не одне століття за нашу державу. І ми сьогодні маємо побудувати цю країну, тому що якщо ми це не зробимо, буде марно втрачене кожне життя.
Я сьогодні хочу принести щире співчуття родині. Ви виховали справжнього героя, виховали справжнього захисника. Жодне слово утіхи не принесе вам полегшення. Але ви бачите, скільки зібралося сьогодні людей. Ви їх не знаєте навіть, але вони всі прийшли підтримати, щоб ви розуміли, що ви не одинокі в вашому горі. Сьогодні не одна родина плаче. Сьогодні по всім містам проходять похорони. І вся наша країна зараз перебуває в сльозах. Радість буде тільки тоді, коли той московський окупант вийде з нашої землі. Але ця радість буде і сльозами, тому що дуже велика ціна, занадто велика. Тож прохання, підтримуйте один одного, любіть свою країну, поважайте так, як її любив і поважав наш захисник, наш герой, воїн Андрій. Вічна тобі пам'ять, брате, нехай тебе Господь прийме у свої.